Виконуємо номер дев'ятсот дев'яносто один із підручника Алгебра сім та номер сорок два крапка дев'ятнадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Знайдіть значення аргументу, для якого завдання перша функція y дорівнює мінус три ікс набуває значення мінус шість, дев'ять і п'ятнадцять. Завдання друге. Функція y дорівнює п'ять ікс відняти один набуває значення мінус один, чотири і чотирнадцять. Приступаємо до виконання. Перше завдання у нас функція y дорівнює мінус три ікс, і перше значення у нас це мінус шість. Треба знайти значення аргументу. Розв'яжемо рівняння, підставимо замість y мінус шість, які поміняємо місцями для зручності наші частини рівняння. Буде мінус три ікс дорівнює мінус шість. І тепер поділимо на мінус три. Отримаємо два. І робимо висновок. При х дорівнює два функція набуває значення мінус шість. Тепер функція у нас мінус три ікс, значення y тепер у нас уже дев'ять, і знову ж треба знайти аргумент. Розв'яжемо рівняння мінус три ікс дорівнює дев'ять. Поділимо на мінус три. Отримаємо мінус три. І записуємо висновок. При х дорівнює мінус три функція набуває значення дев'ять. І завдання і третє. Значення тепер наша функція y уже п'ятнадцять. І підставляємо знову ж мінус три ікс замість y число п'ятнадцять. Розв'язуємо рівняння. п'ятнадцять поділимо на мінус три. Отримаємо мінус п'ять. І записуємо висновок. При х дорівнює мінус п'ять функція Набуває значення п'ятнадцять. Переходимо до другого завдання. Друге завдання у нас тепер інша функція y дорівнює п'ять ікс відняти один. І перше значення у нас y дорівнює мінус один, потрібно знайти значення х. Підставляємо в рівняння знову ж, це буде п'ять ікс відняти один дорівнює мінус один. Переносимо один у праву частину, змінивши знак на протилежний. Мінус один додати один – це буде нуль. Ну, а тепер добуток дорівнює нулю, коли один з множників дорівнює нулю. У нас нулю дорівнює х. І робимо висновок. При х дорівнює нулю функція набуває значення мінус один. Далі наша ж функція залишається, але значення y тепер у нас уже інше чотири. Знову ж розв'язуємо рівняння п'ять ікс відняти один дорівнює чотири. Переносимо один у праву частину, змінивши знак на протилежний, отримаємо п'ять ікс дорівнює п'ять і поділимо тепер п'ять, ділимо на п'ять. Отримаємо х дорівнює один. І записуємо висновок. При х дорівнює один функція набуває значення чотири. І останнє у нас тепер з y дорівнює знову ж п'ять ікс відняти один, але тепер y дорівнює чотирнадцять. Розв'яжуємо рівняння п'ять ікс відняти один дорівнює чотирнадцять. Переносимо мінус один у праву частину, змінивши знак на протилежний. Це буде чотирнадцять додати один. п'ять ікс дорівнює п'ятнадцять. Поділимо на п'ять, отримаємо три. І робимо висновок. При х дорівнює три функція набуває Значення чотирнадцять. Номер дев'ятсот дев'яносто один із підручника Алгебра сім та номер сорок два крапка дев'ятнадцять із підручника Математика сім виконано.